Друзі, вітаю всіх на каналі Як варити і печи. У багатьох родинах передріздвяні приготування не обходяться без смаження пампушків, стаючи своєрідною забавою для цілої родини, викликаючи багато радості і сміху. Як у кожного печива, у вдалих пампухів є свої маленькі секрети. І я сьогодні постараюся вам їх розкрити. Перший секрет полягає у тому, щоб, розвалковуючи тісто, підсипаючи борошном, підсипати лише з одного боку від стільниці, тобто частину тіста, на яку ви накладаєте начинку, не присипайте борошном. Важливо, щоб всередині пампушки, окрім начинки, не мали борошна, а то пампушки можуть розтріскуватися у гарячій олії чи у смальці. Наступні два пампушкові секрети пов'язані між собою. Треба, щоб усі вирізані пампушки добре виросли, тобто, щоб вони вистоялися не менше, ніж 20 хвилин. Бо якщо пампушки не вистояться і будуть надмірно наростати в олії, від чого можуть знову ж таки потріскати. Разом з тим треба стежити, щоб пампушки, вистоюючись, не пересохли, тому треба викладати їх на дощечку трошки далі від тепла і протягу і старанно накрити легкою лляною серветкою або плівкою харчовою. Перед опусканням до гарячої олії треба здмухнути з них зайве борошно, бо воно підгорає на дні баняка. Ця посудина має бути з грубим дном та низькими боками. Олії слід наливати не більше половини, щоб пампушки вільно плавали, а олія не витікала з банячка чи ринки. Друзі, народні традиції дуже стійкі. Вони витримують натиск разючих змін у побуті і світогляді народу. Сьогодні в крамницях повно всіляких харчів, серед них і заморських, у ресторанах, багато різних наїдків, проте на святвечір ми намагаємося приготувати 12 традиційних українських страв: кутю, узвар, вареники, гриби, голубці, борщ з вушками, мачанку, квасолю, картоплю, капусняк. Як і сотні років тому, вносимо до світлиці перед святвечірною трапезою дідуха. Жодна ялинка не може зрівнятися з цим красенем, який так традиційно пов'язує нас з нашими предками. І до того ж, він запобігає нищенню природи.
Друзі, всіх з прийдешніми новорічними та різдвяними святами вінчую вас, любі друзі, щастя, здоров'я і много літ прожити, аби діждали відтепер за рік і до 100 літ. Христос ся рождає. Славімо Його!